Я вітаю вас, друзі. Ми на Радіо Вежа, це прямий ефір. Це переда... програма «Європейський вектор». З вами Олена Третяк. Нас також можна бачити на телевізійному каналі «Вежа». А в студії у нас сьогодні начальник управління з питань надзвичайних ситуацій Ігор Влізло. Доброго дня, пане Ігорю.
Добрий день, пані Олено.
Ну, давайте розпочнемо з того, що поки ми спимо далеко від фронту, в своїх домівках, нашу безпеку, наш сон охороняють воїни на фронті, які виборюють нашу перемогу, охороняють ті, хто збивають над нами різні літальні апарати. І так само ваша служба з надзвичайних ситуацій, які, які забезпечують взагалі захист такий, знаєте, невидимий. Тобто ми прокинулися, усе добре, вашої роботи не видно. Мабуть, так воно і мало би бути, так?
Напевне, так. Наша служба – це і спокій людей, і передбачення будь-якої надзвичайної ситуації. Його обов'язково треба прораховувати. І в випадку настання її обов'язково ми включаємо тоді всі механізми, які необхідні для того, щоб цю надзвичайну ситуацію, ну, ліквідувати, уникнути і так далі.
Угу.
У нас е, робота управління, вона багатовекторна.
Угу.
Е, ми не тільки займаємось, допустимо, там, пожежами чи гасінням пожеж, ми не тільки займаємось е, ну, під час купання літнього купального сезону охорони людей на водних об'єктах. Ми, ми займаємось абсолютно різними питаннями, які оточують всіх нас. Це і падіння дерев, якщо сталося. Це якщо десь підтопило викачка і так далі, це і води. Це якщо, не дай Господи, як у нас були випадки по підпечарах, підтоплення річки Ворони, це половина села було відрізано, і це треба перевозити людей, забезпечити їх продуктами харчування і так далі.
Угу.
Це зараз особливо це є організація роботи, функціонування найпростіших укриттів, укриттів цивільного захисту, це оповіщення про повітряну тривогу,
Угу.
це робота комунальної установи міська аварійна рятувальна служба, це забезпечення громадян грошовою допомогою в зв'язку із попаданнями ракети ворога. Це по, а обов'язково ми, ми повністю все проходили, кожну квартиру обійшли.
Це теж ваша сфера відповідальності, так? Угу.
Ми радили людям, як поступати, вони зверталися з заявами, потім комісія ця йшла І створена комісія, яка займається цим, це теж наша робота, в тому числі.
Давайте зараз поговоримо детальніше про вашу роботу, але я би хотіла зразу так по свіжих слідах.
Це
Вчора на Прикарпатті був дуже сильний вітер. Чи є наслідки, чи є руйнування якісь?
е, наслідків по місту немає.
Угу.
Там впало одно дерево в районі Мазепи, але це буквально хлопці виїхали за годину, ми це зняли.
Угу. Угу.
Нас більше було трошки, коли в понеділок були відповідні, е, трошки наша працювала П П О, і чуть-чуть невеличка, ну, будемо говорити, шкода нанесена в село Тисменичани Івано-Франківської міської територіальної громади, там чуть-чуть шифер збило, розбита ракета, тобто, ну, невеличка, невеличкі збитки є, але в принципі по місту, по самій територіальній громаді у нас більше жодних зауважень немає і не, не виявлено фактів якихось порушень життєдіяльності е, територіальної громади.
Так. Угу. Угу. Це добре, що небагато таких наслідків. Давайте повернемося до тої теми, яка у нас зараз є найактуальніша, це все ж таки укриття і це система оповіщення. Система оповіщення. Спочатку, як тільки от вона її запровадили на початку війни, коли ми вже відчули цю небезпеку, вона працювала з перебоями. Десь працювала, десь не працювала, і до нас доходили скарги мешканців, що хтось не чує, чи зараз яка ситуація, чи, чи всі чують, чи всі реагують.
На сьогоднішній день місто по територіальній громаді працює двадцять одна система оповіщення, це сирени. Правда, ці сирени їм більше як п'ятдесят років, це радянська ще система. Однак вона, в принципі, на сьогоднішній день вона функціонує в сталому режимі. І два роки назад місто Івано-Франківськ придбало десять цифрових сирен, дуже хороші, це вуличного радіо. І ми їх встановили на території міста, а також в селе, село Хриплин, Підлужжя і Чернігів. І на сьогоднішній день я вам хочу сказати, в основному, я кажу, в основному, коли лунає сирена тривоги, особливо в центральній частині, чути прекрасно. Ось. Ну, на жаль, бувають факти, коли ця система радянська, я маю на увазі, десь якась виходить з ладу, ну, старість п'ятдесят, більше п'ятдесят років, це теж воно трошки враховувати.
Угу. Угу. Треба врахувати, так?
І ми в таких випадках, коли отримуємо такі сигнали від людей, ми виїжджаємо, ну, нам достатньо кількох днів для того, щоб відновити її.
Угу.
Ми її беремо на перемотку, перемотуємо, ну, тобто старого ліпимо щось краще і знову її встановлюємо.
Полагодити, так?
Ну, на жаль, на сто відсотків ми не можемо забезпечити.
Угу.
Це проблема не тільки міста Івано-Франківська, це проблема всієї України.
Угу.
Ну, порівняно з іншими містами, то наше місто, слава Богу,
Але існують різні додатки в мобільних телефонах, якими можна теж користуватися, так?
по, по мобільних телефонах всіх до єдиного, всіх, я підкреслю, всіх є додатки, які можна встановити, і люди, в принципі, їх мають, і зразу, коли звучить повітряна тривога, вони її отримують.
Угу. Угу.
Але ми розуміємо, що є старше покоління, яке, можливо, і не користується цим, може, ще, ще якісь інших причин, і вони чують звукову, звукову сирену.
Угу.
І це для нас важливо, і тому ми, ми це розуміємо, що ми не можемо на сто відсотків з об'єктивних причин. Однак на наступний рік планується ще п'ять таких цифрових. Це дуже хороше, вони кругом, вони зі всіх сторін подають голосове повідомлення.
Угу.
І ми плануємо придбати наступному році, і ми обов'язково їх розставимо в тих місцях, де ще є якісь, ну, звичайно, що десь білі плями, і ми обов'язково повинні це зробити.
Прогалини якісь, можливо, є, так? Давайте про укриття поговоримо, це важливо, бо якось так війна була далеко дуже від нас, початок, так скажімо так. А зараз ми бачимо, що вже і до Івано-Франківська прилітають, прилітають різні, різні штуки. І люди почали ховатися, почали спускатися в укриття. Я розумію, що дехто і на цей період, на третій рік війни, іще не знайомий з укриттями, так? Але все ж таки, де можна знайти найближче укриття? Яка існує карта укриттів? Бо я сьогодні перед ефіром з вами зайшла в Дію, в якій є інтерактивна карта кожного міста, кожного населеного пункту України. І там є також карта Івано-Франківська. І там я до свого здивування побачила усього дванадцять укриттів. Як таке можливо? Є різниця між картою інтерактивною Івано-Франківська, яка є на офіційному сайті Івано-Франківська, і, і картою в Дії?
Ну, дивіться, перш за все, ми, я звертаюся до громадян міста, у нас є офіційна карта, офіційний сайт міської ради. Заходите на нього, і там так і пише інтерактивна карта. І там повністю всі, всі укриття, і найпростіші, і цивільного захисту, всі нанесені. У нас це порядка двісті, двісті двадцять, двісті сорок укриттів.
На місто Івано-Франківськ чи на громаду нашу?
Місто Івано-Франківськ. Ну, громаду, ну, ми розуміємо, що села це е, попроще, тому що в випадку повітряної тривоги кожен має погріб, має ще щось там, і він собі заходить, і він там перебуває.
Угу. Угу.
Найбільша проблема – це місто Івано-Франківськ. Це, можна зрозуміти, в місті Івано-Франківську десь порядка двісті п'ятдесят тисяч населення, а ще в нас, е, як ми кажемо, тимчасово переселені особи, це ще додається.
Угу. Додалися, так.
І ми це розуміємо, що це трохи цифра така серйозна. Ну, я хотів трошки історію розказати. У нас е, до, до, до сьогодні, до війни, ще навіть ще на початку незалежності України, е, як такі ці, укриття цивільного захисту знаходилися і були розміщені тільки на великих підприємствах, які, е, де працювала велика кількість людей, і в випадку повітряної тривоги планувалося, що вся робоча зміна, там сто, двісті, триста, десять тисяч було, вони могли сховатися там і перебувати, ну, мінімум, ну, день, може навіть і два.
Угу. Угу. Тобто було забезпечення водою, вентиляцією, так?
Тільки так, так. Це в нас було таких порядка п'ятдесят-п'ятдесят два підприємства різного профілю.
Угу.
Ну, треба зрозуміти, що в нас багато підприємств, які були, працювали на Міністерство оборони тоді ще Радянського Союзу. І там, відповідно, була велика кількість людей, тому ці укриття були передбачені, вони облаштовані були, все як має бути. Однак з, з початку нашої незалежності дев'яносто першого року потихеньку, потихеньку ці багато підприємств закрилися, потім вони були перепродавалися, тобто власників таких не було. І, відповідно, укриття, вони, які були потужні, вони почали там занепадати, руйнуватися і так далі.
Руйнуватися, ну то з часом, так? Угу.
І коли ми підійшли вже до двадцять другого року, ну, коли розпочалися бойові дії, то ми кинулись і вийшло із п'ятдесяти укриттів, які в нас рахувалися, облік, все, із них тільки двадцять два двадцять три укриття, які можна було використати. Все решта, воно не то, що е, геть вийшло з ладу, воно водою затоплено, все розкрадено і так далі. Ну, підприємство руйнувалося, руйнувалося, відповідно, ця, е, і тому отак ми вийшли.
Угу.
Однак, е, в цій ситуації прийняли рішення яке? Створити найпростіше укриття. В першу чергу, що ми брали? Це школа. Школи, вони розкидані по місту, і ми брали навчальні заклади. Йшли, дивилися, була група створена, вона і зараз функціонує, яка кожну школу, вони йшли, дивилися, і де є, можна було зробити. Виділялись кошти, велике місто виділяло і виділяє для того, щоб ці школи могли зробити ремонти, якісь так пристосувати, щоб можна було в першу чергу ховати безумовно дітей, вчителів.
Я перепрошую, це, це йдеться мова зараз про підвальні приміщення, так?
Ні, ми говоримо про школи, ну, підвальні, якби, але в школах, де є великі...
Угу. Угу.
Е,
І під школою є оці підвальні приміщення, так?
так, тому що є школи у нас, які побудовані, знову ж таки, в радянські часи, які навіть і не мають підвальних, у нас є такі школи, на жаль.
Угу. Угу.
І там тільки технічні приміщення, де труби йдуть, і там, безумовно, ми дітей і вчителів не можемо туди ховати. І ми прийшли, і таким чином на сьогоднішній день ми вийшли сорок три навчальні заклади, де ми змогли зробити мінімальні, десь максимальні благоустрій, вивезти той мусор, занести якісь парти, якісь ще щось. І ми на сьогоднішній день практично всі навчальні заклади, практично всі навчальні заклади нашої громади, вони функціонують в офлайн режимі для того, щоб діти могли вчитися. І в випадку повітряної тривоги ця зміна, якщо є там двох змін, а якщо ні, то вони можуть ховатися там.
І дошкільні навчальні заклади також, так?
В дошкільних так, але ми дошкільні, згідно розпорядження Кабінету міністрів, Міністерства охорони здоров'я, ми їх не включили в перелік. Це чисто для дітей і для педагогів цих дошкільних навчальних закладів.
Угу.
Ну, зрозумійте, маленький дитячий садочок, практично підвали є в них. Ми теж на початок створяли.
Угу.
Але ми розуміємо, що коли люди приходили з двору, ну не можна тих маленьких дітей і тих ну, воно несумісно.
Угу.
І тому прийняли це на рівні держави, прийняли рішення про те, щоб дитячі навча...
Угу. Угу.
дошкільні, ми їх вивели, вони собі функціонують в своєму режимі, а от школи, навчальні, ліцеї і так далі, це і училище в нас, і, і тому ми так, от так от зробили.
Дошкільні. Угу.
І на сьогоднішній день це ми маємо практично школи всі є. Вищі навчальні заклади, це Прикарпатський університет, це університет нафти і газу, медичний університет. В них всіх є, ну, не самі укриття, так класично, як ми це розуміємо, але в них є найпростіше укриття.
Угу.
В них є підвальні довгі приміщення, переходи, цокольні приміщення. Єдине, що ми консультували їх так, щоб вони могли, там, якщо йде вікна, обов'язково поставити або панелі якісь, або закрити так мішками. Ну, це мінімально, що можна було зробити для того, щоб ці навчальні заклади могли функціонувати в тому випадку, що якщо є повітряна тривога, там студенти, викладачі ховатися.
Угу.
Але ми пішли далі трошки, крім дітей і цих е, е, викладацьких склад, які може ховатися, в вихідні дні, е, в вечірній час, нічний час, вони працюють на громаду міста.
Тобто там можуть перебувати люди навколишні там будинки, припустимо, так?
Обов'язково, на, от школа є, так?
Угу.
Кругом є житлові будинки. Значить, ці мешканці мають право, закінч, коли закінчиться навчальний процес, там четверта, п'ята, після п'ятої години, будь ласка, заходите, якщо є повітряна тривога, і ви можете перебувати там і так далі.
Угу. Угу. А відповідальні за укриття, вони завжди є на місці, чи вони є на дзвінку? Тобто, чи не маєте ви таких скарг, як були там, не пам'ятаю, ну, раніше?
Е, в школах в основному є е, сторожі, так звані, або чергові, ну чи десь охорона, це у кожного по- по-різному є.
Угу. Або чергові якісь там, так? Угу.
Вони мають ключі, вони попереджені про те, і вони несуть, а відповідальність за стан цього укриття несе персонально керівник цього закладу. Ну, школа, директор школи чи так.
Угу. За стан і за наявність доступу, скажімо так, до укриття, так?
Обов'язково. Але ці люди знають, якщо хтось не знає, щось неправильно, бо в нас були випадки, люди зверталися, що хтось там нахамив, хтось там ще щось. Безумовно, ми тут же ж реагуємо, втручаємось, і, як правило, це дуже швидко виправляється. Навіть були випадки, коли людина була звільнена з роботи, з даної посади за те, що вона так себе повела.
Ну, бо ми бачили, ми чули про випадки в Києві, коли людина прямо перед дверима в укриття загинула від удару, від хвилі той вибухової, так.
У нас з цим проблем на сьогоднішній день абсолютно немає. Проте, я ще раз кажу, якщо є одинокі якісь випадки, зразу до нас звертатися, і ми тут же зреагуємо, моментально.
Угу.
Тут проблем немає.
Добре. Я дякую за відповідь. І я хочу перейти до, до такої загрози, про яку останній час багато хто говорить, що над Україною висить загроза атомної, використання атомної зброї, так, висить загроза теракту росіян на Запорізькій АЕС.
Ем, ну, ми маємо, скажімо так, ми маємо Чорнобильську АЕС, ми маємо ту катастрофу, з якої я, я впевнена, що зроблені висновки, так? Чи існує алгоритм дій на випадок, скажімо так? Ну, не дай Боже, щоб це сталося, але ви бачите, що за який зараз час, що все можливе, так? На випадок радіаційної катастрофи, що?
Дивіться, безумовно, ви праві. Ну, ми не знаємо, які задуми ворога нашого, що там він задумав, яким методом.
Угу.
І передбачати треба всі кроки, всі, які можуть бути в сторону нашої держави і населення. Безумовно, є алгоритм дій і під час, ну, я би не сказав ядерної катастрофи, це вже це буде останнє, що буде на цій землі.
Угу.
Але є алгоритм дій при ну, загрозі якогось, ну, ураження, а будемо говорити, так, ураження якимось зброєю, яка несе в собі ядерні заряди і так далі.
Ну, витіку радіації, можна казати, так?
Я би так сказав.
Угу.
Не треба лякати населення, що в нас так буде.
Ну, більш, більш м'яко, так?
Але тим не менше, тим не менше, є алгоритм дій.
Ну, ми вже, здається, бачили, налякані, так. Угу.
Ми, міський голова, ми робили великі наради із прямим ефіром, в тому числі я виступав, розказував, як діяти під час тих чи інших подій. Ну, най, найпростіше, найпростіше, коли сталася така ситуація, на, потрібно е, лягти десь, е, бажано, щоб десь якийсь бугорчик був, щоб можна було лягти головою вниз. Е, якщо це, я говорю з, з вулиці, лягти, і воно, як правило, ця хвиля е, ядерна, вона, ну, по-перше, воно йде по горі, і мається на увазі через на небо піднімається, воно там, там це буквально до сорока хвилин воно розсіюється, і ті хмари вже, вони вже йдуть далі, то вони вже наносять інші шкоди.
Якщо це на вулиці перебуває людина, так? Угу. Угу.
Але коли це на землі, треба лягти і закрити собою голову якось так.
Угу.
Обов'язково треба, коли після цього сталося, зайти, помити руки, але обов'язково, щоб вода трошки пройшла, бо вона буде радіаційно заражена. Це теж неможливо. Ми ж не знаємо, які там буде, чи буде вона заражена, чи не буде, якщо хмара пройде.
Угу.
Необхідно, якщо це у квартирі, то це потрібно стати в коридорі, це так правило двох стін. Що якщо станеться, то воно вікна повинні закриті, якщо є можливість навіть взагалі задрапати чимось, щоб, ну, в квартиру нічого не має попадати. Ось, е, якщо сталося між двома стінками, обов'язково буде мінімальний запас продуктів, але бажано, щоб це було в, в такому упаковках, які не пропускають, тобто герметично має бути закриті.
Якщо в холодильнику, припустимо, є якісь продукти, вони будуть пригодні?
Вони мають бути, вони мають бути обов'язково герметично закриті.
Угу. Навіть в холодильнику, так?
Це так, абсолютно.
Який, в принципі, сам герметично закритий, так?
Абсолютно, герметично закриті. Це якась консерва має бути, це водичка, але закрита має бути, це інші там продукти, але вони мають бути закриті.
Угу. Угу.
Це не значить, що воно постійно так буде. Воно відійде, але в якийсь час це повинно бути так. Повинен бути запас води хоча б два літри ну, для одну особу.
Угу.
Е, Повинен бути за- мінімальний запас хоча б медичних е, медик- медикаментів. Ми розуміємо, що кожного якісь є проблеми з здоров'ям, там, для чогось, для того.
Угу. Якийсь там базовий набір кожен має, так?
Так, має бути обов'язково, має бути е, ліхтарик, е, має бути радіоприймач е, з батарейками, щоб чути якісь розпорядження, якісь вказівки місцевої влади чи органів влади державної.
Угу. Угу.
Це е, такі, такі речі має бути. Має бути е, ну, такий, отакий, кажуть, чемоданчик, такий, як ми кажемо, е, м, алярмовий, для того, щоб людина могла обов'язково мати е, біля себе якийсь е, мінімальний набір документів, паспорт, там, е, якусь карточку е, фінансову і так далі.
Угу.
Це все має бути з собою. Це що необхідно при першій. Потім, звичайно, будуть вказівки, як діяти, що робити, і населення повинно.
Ну, до речі, про вказівки. Тобто вказівки може, можемо ми отримувати через ту саму систему оповіщення. Я проти?
Ми маємо, ми е, з цих десять штук, які ми маємо вуличне радіо, е, не ці радянські, а ті, що ми маємо, чи з них ми можемо, міський голова може звертатися до населення міста і оповіщати, що люди добрі, давайте робимо так, з- потім робимо так, потім робимо так.
Угу. Угу. Угу.
Тобто і не тільки міський голова, а може і наші служби звертатися до, до громадян, щоб робили ті чи інші дії в тих умовах, які можуть статися.
Угу. Коли ви проговорюєте такі ситуації надзвичайні, ви припускаєте, що можуть бути нюанси з інтернетом, тобто може бути зникнення, зникнення повністю інтернету?
Розумієте? Е, Ми допускаємо навіть інше. Ми допускаємо, що взагалі зв'язку ніякого не буде.
Угу. І мобільного зв'язку, інтернет-зв'язку, так?
Е, Може так бути, розумієте, ну, якби мобільний зв'язок, він у нас передбачений на ці вишки, які стоять, у нас там передбачено е, генератори, якісь є, але це може бути, ну, раптом на день, на два.
Угу.
А якщо буде, а буде локдаун, і, і, і більше того, і почнуться ці всі масові е, дії, які на о, там масове пораження і так далі.
Угу.
Ми передбачаємо навіть і такий момент, тому що якщо не буде зв'язку, а це ймовірно, що може бути так, не буде працювати, безумовно, телебачення там і так далі. Значить, тоді залишається єдине, що будуть курсувати по вулиці спецавтомобілі, це і поліції, і нашої служби, Де Ес Ен Ес, газової служби з громкогучномовцями.
Гучномовцями, так? Угу.
І ми будемо їздити по вулицях і будемо оповіщати, що потрібно робити і так далі. Це ми це все за у нас передбачено, є відповідні інструкції, є підписані всі меморандум про спільні дії, ми це все передбачали.
Угу.
Тому це теж є, ну це вже крайня
Ну, ми ж маємо і про крайні варіанти теж говорити, бо це ж наші, наші реалії.
обов'язково, обов'язково. Ні. І оце все, і ми в таких випадках будемо по, по місту їздити, ми розіб'ємо місто розбите на декілька районів, і кожен має свій район, і буде постійно оповіщати, що робіть так, або Звичайно, що в такій ситуації питання евакуації на першому місці будемо евакуювати населення з, з місця ураження, тому що ми ж не знаємо, де воно може бути там, може там, може там бути.
Угу. Угу. Угу.
Е, безумовно, це евакуація маломобільних людей, е, хворих людей, які не можуть самі переміщати. Це питання номер один. Ну, багато заходів, ну, в тому числі і закритих, які я не можу сьогодні сказати, але
Угу. Угу. Ну, зрозуміло. Минулого року ви виїжджали з мобільною такою польовою кухнею в райони міста. Це було таке своєрідне випробування. Чи можете ви нагодувати якихось людей? І що це було? І чи є цього року таке, скажіть?
дивіться, це польова кухня, нам подарована громаді нашого міста німецькими нашими партнерами. Для чого вона? Перш за все, для таких заходів, як ви сказали. В випадку, перш за все, коли пониження температурного режиму є.
Угу.
І така ситуація, і нам тоді в таких умовах ми повинні хоча б якийсь або чай, або хоча б якесь, ну, гаряче харчування зробити.
Угу.
Ми розуміємо, що по ресторанах потім ми це не зможемо, бо тому що в таких умовах воно не буде працювати. А ця кухня, ну, вона працює, там залили та й там газу цього, і воно собі горить, і воно, ми можемо за дві години підготувати порядка п'ятсот порцій.
Угу.
Підготували, роздали, і тут же ж вона мобільна, вона автономна і вона дуже практична. І ми її, безумовно, ми в якійсь мірі і використовували, як вона працює, як вона себе веде.
Угу. Ви переконалися в її можливостях, так?
Так. І друге, безумовно, була дуже така яскрава програма і керівництва, і міського голови, щоб надати максимальну допомогу малоімущим людям. Мова йшла не про тих, хто може себе забезпечити.
Угу. Не нагодувати всіх, а тих, тих, хто...
Так, а ми йшли в ті райони, де ми, от район БАМу, допустимо.
Угу.
От ми знали, який там контингент проживає. І ми ці малоімущим людям, ми коли там включали, то ми за дві-три години ми все роздавали.
Угу.
Наскільки воно там активно було. Були якісь райони, де не дуже воно йшло. Але це в основному розраховано на підтримку е, тих людей, які не можуть собі дозволити купити продукти якісь і так далі.
Угу. Угу.
Оце якраз на ту категорію розраховано. Вона себе повністю оправдала.
А от скажіть, до речі, для таких категорій людей, які, можливо, там не мають житла, чи там якісь мають тимчасові проблеми, пункти обігріву існують вони зараз у нашому місті, так?
Пункти обігріву ми створили. Хочу сказати, що у нас це Івано-Франківськ взагалі був піонером в цій справі. В шістнадцятому році вперше ми створили такі пункти обігріву. І по сьогоднішній день ми маємо таку практику. Більше того, до нас потім зверталися і з великих міст, і з Дніпропетровська, Дніпра, і з інших областей, як ми це робимо, як воно. І на сьогоднішній день, як ви бачите, воно вже практично по всій Україні. Так що е, зачинателем цієї справи був місто Івано-Франківськ.
Угу.
Друге, Ми створили і створюємо кожного року. Десь порядка в листопаді є, готується рішення виконавчого комітету, зобов'язується відповідно і органи місцевих органів влади, це і села, це і місто Івано-Франківськ. На базі тих чи інших підприємств, організацій, установ ми створюємо такі пункти обігріву. Чим вони е, практичні? По випадку пониження температурного режиму, це мінус п'ятнадцять, мінус двадцять і так далі. Ми створили для того, щоб люди могли зайти, погрітися. Практично всіх є електрочайники, якийсь чайочок, якесь печенячко.
Угу.
Я вам більше скажу, виконавчий комітет міської ради передбачив кошти двісті тисяч гривень для придбання продуктів харчування. Тобто, якщо потрібно, ми тут же, буквально за тиждень ми це придбаємо і роздаємо там, де воно необхідно.
Угу. Угу. Угу.
В основному це і заклади освіти, це по охороні здоров'я.
Угу.
І ми закупаємо і печення, і в нас мобільний пункт обігріву, ви знаєте, Де Ес Ен Ес в центрі ставить міста.
Угу. Так.
Прекрасно, ми їм закуповуємо і паливно-мастильні матеріали, і продукти харчування, вони там і чай, і ви бачите, скільки там людей приходять постійно.
Угу. Так, там постійно є люди. У нас закінчується ефірний час, я хочу перейти до, до питання ще одне підняти. Холодний період року вже наступив. Чи є у нас в громаді випадки отруєння чайним, чадним газом? Чи, чи люди навчилися обігрівати себе, своє помешкання без таких критичних ситуацій?
Ну, дивіться, хочу трошки в історії, ви знаєте, що кільканадцять років назад у нас були випадки, коли ціла сім'я отравилася чадним газом, були інші випадки.
Угу. Так. Так, так, так.
На сьогоднішній день ми не маємо жодного випадку отравлення чадним газом чи там ще іншим. Є окремі пожежі, але вони не пов'язані з газом.
Порадьте, будь ласка, якщо знову-таки в разі блекауту, чим опалити помешкання, квартиру, яка не має пічок, яка не має там, де розпалити вогонь, як зігрітися?
Ну, коли немає, коли блекаут повний, а ми знаємо, що якщо, по-перше, в Івано-Франківську практично всі котельні мають е, генератори.
Угу.
Що в випадку блекауту ми маємо можливість на дві години запустити, вона може працювати котельні, а у нас їх тридцять шість котелень.
Угу.
Вони всі починають працювати, і дві-три години вони працюють на генераторі. Потім перерва, там дві, дві, там дві-три години, я умовно кажу, може дві години, і знову він запрацьовує.
Угу.
Тобто ми запаси паливно-мастильних матеріалів, ми їх маємо, ми це проглядали на засіданні виконкому, перевіряли, є вони, генератори є.
Угу.
Тобто місто все одно так чи інакше ми тепло будемо подавати.
Угу.
Може, можливо, не зразу, але воно буде йти.
І потім якийсь час воно буде зберігатися в квартирах.
Об... Зберігається воно, трошки остиває і потім знову запускає.
Так. Угу.
Тобто ми, ми це передбачили, і воно у нас це минулого року у нас Частково було.
Угу.
Цього року ми повністю забезпечені, тому е, мешканців можна спокійно вдома. Ну і
Бачите, з вами спокійніше. От ви так все розказали, хоч ми такі питання піднімаємо, не дуже приємні, так? Ну, але це наші реалії.
ні, ну
У нас такий сусід, що ніяк не заспокоїться, хоче нас з'їсти, але ми не дамося. І тому ми будемо готові до будь-яких ситуацій. І краще ми будемо готові і не використаємо, так, ніж не будемо готові і не будемо про це говорити, правда?
так, Альона, ми готові, ми дійсно готові до будь-яких ситуацій.
Я вам...
Надіюсь, що їх тих ситуацій не буде.
Не буде. Я вам дякую за ефір. А нагадаю всім, що у нас в ефірі був начальник управління з питань надзвичайних ситуацій Ігор Влізло. Давайте не будемо доходити до таких ситуацій. Нехай все у нас буде добре. І слава Україні!